Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Мені дуже приємно, що ви зайшли до мене на кухню. Сьогодні я поділюся з вами рецептом карамелізованої цибулі. Цей рецепт дещо відрізняється від традиційного, в якому цибулю карамелізують за допомогою цукру або меду. Карамелізована цибуля за цим рецептом їх не потребує. Вона виходить смачна та солодка без додаткових підсолоджувачів. В моєму рецепті цукру не буде. Я покажу вам, як можна приготувати смачну карамелізовану цибулю за допомогою пари секретних інгредієнтів – води та харчової соди. Розумію, звучить непереконливо. Я теж думала раніше, як це вода та сода може допомогти цибулі карамелізуватись. Спробувала приготувати, була приємно вражена. Це реально смачно. Так що не бійтеся і готуйте разом зі мною. Я постійно карамелізую цибулю по цьому рецепту. Тож не буду гаяти час, а почну готувати карамелізовану цибулю, для приготування якої мені потрібні такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Ставте на паузу та уважно читайте. Крім того, вся детальна інформація буде в описі під відео декількома мовами. Для початку цибулю очищаю від лушпиння, промиваю проточною водою та нарізаю півкільцями товщиною близько двох сантиметрів. Перекладаю нарізану цибулю в глибоку миску, зваживши один кілограм чотириста грам. Ставлю холодну антипригарну пательню на плиту і відправляю в неї нарізану цибулю. Одразу додаю сто п'ятдесят міліграмів води, одну чайну ложку солі та дві столових ложки рослинної олії. Вмикаю сильний вогонь та доводжу до кипіння. Коли закипить, накриваю кришкою, яка щільно прилягає до пательні. Перша частина процесу карамелізації – це розм'якшення цибулі. І під впливом тепла та пари це відбувається куди швидше. Готую, поки вода не випарується, а цибуля не почне смажитися і шипіти. Зрозуміти це можна за звуком, він зміниться на більш характерний для процесу обсмажування. Тепер, коли я чую, що цибуля почала смажитися, знімаю кришку, зменшую вогонь до середньосильного та добренько перемішую. Хай цибуля смажиться тридцять секунд без перемішування. Далі буду перемішувати, доки цибуля не стане м'якою, досить засмаженою і трохи клейкою. Час смаження багато залежить від потужності нагріву та бажаного ступеня карамелізації. Може піти і більше часу, у мене пішло десь двадцять п'ять хвилин. У вільний час від перемішування цибулі змішала одну восьму чайної ложки харчової соди і одну столову ложку води.
Та добре перемішала. Коли цибуля стала м'якою, досить засмаженою, клейкою, вливаю суміш харчової соди з водою і готую ще одну хвилину, частенько помішуючи. Все, карамелізована цибуля готова. Знімаю її з вогню, перекладаю в банку або контейнер з кришкою, що щільно прилягає. Зберігається така цибуля тиждень в холодильнику. Її можна заморозити, але повірте мені, до морозильника у мене вона не доживає. Дуже вона смачна. Карамелізовану цибулю я додаю в сендвічі та бургери, пасту, піцу, навіть омлети та супи. Коротше, скрізь, куди вистачить фантазії. Ще відмінним доповненням вона стає для сирної тарілки або будь-яких сирних страв. Поєднання солоного сиру з солодкою карамелізованою цибулею – це щось неймовірне. Спробуйте обов'язково. Таку цибулю можна їсти як намазку на щойно спечений по-домашньому запашний хліб. Посилання на рецепт хліба ви можете побачити в правому куті вашого екрану або внизу під цим відео. Навіть якщо хтось не любить цибулю по якійсь причині, то карамелізована цибуля, приготована по цьому рецепту, обов'язково вам стане до смаку. Шановні мої глядачі, раджу приготувати карамелізовану цибулю без цукру. Це смачна, швидка в приготуванні страва і, головне, з доступних інгредієнтів. Готуйте з гарним настроєм і любов'ю. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові. Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Всі коментарі читаю, всім відповідаю, тримаю з вами зв'язок. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.